Слава Богу, дорогі браття та сестри! Стараємося кожного разу, коли ми згадуємо про Господа, думати про своє особисте життя. Живімо згідно євангельського вчення про любов. Самодосконала любов постраждала за нас з вами на хресті. Бог є любов. Господь показав досконале смирення, покривши наші з вами гріхи, недоліки та вади своєю небесною любов'ю. Протягом всього життя ми повинні вчитися любити ближнього. Любити ближнього так, як любимо самі себе. І виконавши цю заповідь Господню, ми матимемо надію та впевненість бути з Господом у вічності.
Цей храм вразив нас своєю незвичайною красою ще на під'їзді до нього. Ми рушаємо до Свято-Михайлівської церкви села Окорськ Локачинського району.
Сама назва села Окорськ походить більше від назви озера, бо воно має форму ока.
1787 рік – дата народження цієї церквиці. Вона збудована місцевими фундаторами Соколовськими та на пожертви селян. Від початків храм був греко-католицьким.
Цей храм мав набагато більший, кращий вигляд. Ось були збудовані в ньому і купола цеглою були, ось, перекриття були цегляні, але стався пожар і осталося лише одні стіни. Стіни мають метр ширини. Ось дуже широкі, масивні стіни, вони не могли згоріти, і вони осталися. І вже в 1907 році люди зібралися, щоб відбудувати цей храм. Відбудували його вже як православний.
У вогні Першої світової війни цей храм завдяки своїм масивним мурам не постраждав, але бачив багато смертей в цей період. Під стінами церкви покояться воїни Першої світової.
Одна жінка до свого мужа приїжджала, він цього сержанта, колись казали унтер-офіцер, тут була фотокарточка, то вона майже щороку приїжджала на цю могилу, але вже вона померла, то тепер нема нікого так. І отак ті вже занедбані всі могили, а це поки огороджена, то хрест стоїть і все так по сьогоднішній день вона зберігається.
У 50-х роках минулого століття храм знову перестав чути Боже Слово. У цей час він аж ніяк не горів і коло нього не рвалися снаряди. Просто настав такий час.
У нас батюшка був у Смолигові, там його хата була і все, він на два приходи був. Значить, йому одразу предложили, мов то таке було, що не можна на два храми служити, а більш батюшок не давали. Вибирай, котру хочеш. Собі, значить, те і служи, а тою треба закрити. Ну, так як у нас не було хати тут, ну, то він там остався, а нашу на такому основанні закрили.
Церковне начиння в ті часи було фактично розграбоване, старовинний іконостас розбитий, ікони змарновані технічним лаком.
І тут такого балвана змурували, але ніхто сюди і разу не заносив спокійників, ніхто тут не був. Тільки так закрито, так і вона стояла і все.
В літі 1989 року церквицю вдруге в її житті освятили.
Багато людей зі сіл поприїжджали, батюшків багато було.
Бог Господь явися нам, благословен гряды во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко век милость Его.
Духовне життя в Окорську почало відроджуватися, хоча часи безбожництва таки наклали на село свій відбиток.
Коли приїхав, то зразу так людей так небагато було, маленько. Хотілося б, щоб був би такий великий храм і щоб він був заповнений людьми. Це трошки було не скорботно так, але потрошку-потрошку Господь дає терпіння і дає все потрохи дає. І так вже от 11 рік минув, я служу тут в цьому храмі, і прийшов я в такий знаковий для мене день. Було 18 липня, день ангела мого, преподобного Сергія Радонезького. Вони стараються спасати свою душу, ось, що ми молимося, ось просимо Бога, щоб Господь нас вів по тому шляху, який веде нас до спасіння. Ось і надалі хотів би, щоб Господь укріпляв нас тут, у цьому, хоча і великому селі, але невеличке це є стадо, щоб Господь укріпляв нас, що ми далі молилися і спасали свої безсмертні душі. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Отець Сергій та його однодумці вірять, що духовну гармонію в цьому величному селі колись створитимуть нині маленькі, як оцей Іванко, дітки. У їхні чисті сердечка і душечки засади євангельської істини закладаються з самого дитинства. І завдяки цьому посіяному духовному зернятку Окорськ обов'язково побачить не тільки відродження, а й духовний розквіт.
Кожна віруюча людина, дорогі браття та сестри, повинна мати своє церковне правило. Ми маємо ранкові молитви, повинні виконувати і вечірне правило, готуючись до відходу до сну. Звичайно, в дні Великого посту люди з благословення свого духівника читають псалтир, акафісти. Звичайно, більше присвячують питань своїй безсмертній душі, думають про вічність, читають і вивчають Святе Письмо. Сьогодні в нашій телезустрічі, любі наші друзі, хотілося б сьогодні звернути вашу увагу саме на церковний спів, на молитви, на читання Святого Письма. Розпочнімо зі Святого Письма. Кожна віруюча людина повинна вивчати Святе Письмо. Для того, щоб навчитись духовно жити, недостатньо читати лише життя святих. Ми маємо читати, звісно річ, життя Спасителя, Євангеліє, новозавітні книги послання апостолів, старозавітні історичні книги, повчальні книги та інші книги Святого Письма, як Старого, так і Нового Завітів. Вивчаючи Святе Письмо, дорогі браття та сестри, дивлячись на праведників Старого Завіту, і, зокрема, дивлячись на життя нашого Господа в Новому Завіті, ми маємо звідки почерпнути золоті правила, вивчаючи які ми досягнемо цілі нашого життя – Царства Небесного. Царство Боже для нас з вами, як ви вже і розумієте, розпочинається тут на землі. Коли людина вивчає Святе Письмо, задумується над своїм майбуттям, буває у храмі, старається виконувати заповіді Божі. Такій людині добре, навіть коли переживає якісь негаразди, хвороби, навіть і страждання. Така людина, тобто віруюча людина, не артистична, а віруюча, не гнівлива і зла, а віруюча, добра, чиста серцем людина дарує любов Спасителя для всіх, хто її оточує. Потому, каже Спаситель, пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Справжня, Нелицемірна, жертовна любов. Апостол Павел в одному з своїх послань, так званому гімні любові, додає: якщо я маю віру, уявіть собі, дорогі телеглядачі, якщо я маю віру, що навіть і гори зможу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Ми часто, як фарисеї, любимо хвалитися читанням, вивченням Святого Письма, хвалитися частим перебуванням в храмі, постом, без олії навіть. А ми любові не маємо. А без любові людина не спасеться. Її не врятує ніщо. Тільки любов допоможе людині досягнути Царства Небесного. Цієї любові ми навчаємося за посередництво Святого Письма, про яке нині ми говоримо. Чуємо і навчаємося під час церковних богослужінь. Тобто чуємо церковні піснеспіви, вслухаємося в канони, в кондаки, в тропарі, задумуємося над життям тих чи інших подвижників, бачимо, як вони віддано служили Господові. Але перед тим, як служити, звичайно, вони теж були у храмі, були у Домі Божому, мали духівників, читали Святе Письмо. І, дорогі друзі, ми неодноразово про це уже зауважуємо майже в кожній нашій телезустрічі. Вони, тобто святі, теж падали. Але на відміну від нас, вони вміли миттєво встати і каятись в своїх гріхах. Відрадно, що сьогодні, в час сучасних технологій, ми з вами маємо телебачення, радіо, інтернет. Звичайно, через ці засоби масової інформації ллється велика кількість непотрібної, брудної, гріховної інформації. Але водночас через телебачення ми з вами можемо спілкуватися, як і сьогодні. Я думаю, раді ви і раді ми. Посередництвом радіо ми теж проповідуємо про євангельське вчення Спасителя. Воно ж залишилось на папері. Сьогодні посередництвом цих технологій ми продовжуємо, як апостоли, нести благовістя про Воскресіння Христове. Посередництвом інтернету ми теж проповідуємо і, дивлячись на наше життя в різних соціальних мережах, теж даємо відповіді і проповідуємо про Господа. Ось на цьому фоні, дорогі телеглядачі, нас часто і запитують, чи можна все ж таки вдома тримати диски з записами піснеспівів, Святого Письма, псалтиря, канонів, і чи можна їх використовувати, тобто слухати під час домашньої роботи, до прикладу? Ось саме з таким запитанням ми знову в одному з навчальних закладів нашого міста і слухаємо наших студентів.
Можливо, людина дуже зайнята і вона не має часу відвідати церкву або через певні проблеми просто не може вона прийти в церкву, то вона може придбати такі диски, просто це послухати. Але з іншої сторони, це якби негативно, тому що молитву, якби, слухаючи, потрібно сконцентровуватись на тому, якби, що в ній йдеться. А коли людина якби слухає аудіозапис, вона не може сконцентруватися, і це якби ніби мелодія просто повз вуха проходить.
На мою думку, диски із записами церковних хорів створюють для того, щоб кожна людина по можливості могла вдома прослухувати ці записи, тому що не кожній людині можна піти в церкву там в зв'язку з здоров'ям чи з іншими проблемами. А так, коли вона вдома, вона може в будь-яку хвилину включити диск і послухати ці записи, вона буде ближче до Бога, і щоб не забувати про Бога.
Слава Богу! Дорогі друзі, браті і сестри, шановна волинська молодь, біжить час, сплинає час, незабаром закінчиться Великий піст, і ми з вами будемо чекати Пасхи Божої Спасительної, Воскресіння Христового. А сьогодні знову і знову поговоримо про те, що інколи бентежить наше серце, нашу душу на духовні теми. Сьогодні технологія всіляка так розвинута, що ми в церковних крамничках бачимо нині не тільки натільний хрестик, іконочку, свічечку або якусь духовну книжку чи молитвослов. Ми бачимо такі речі, як диски, і там, я не знаю, як називається, аудіо чи що, інші записи церковних богослужінь. Чи це допустимо в церкві, чи це можливо? Сказати загально, так, це можливо. Є люди такі, які не можуть в церкву прийти. Дома, лежачі, хворі, інваліди. По телевізору все время того не покажуть. Ось так би хотілося послухати, як у Почаївській лаврі братія співає гарно в церковному хорі літургію. І хтось привіз вам диск з Почаївською літургією. Ви собі вдома У вихідний день, коли немає роботи, сіли і включили, і уважненько слухаєте. Правда, тепер на дисках є записи канонів, цілих молитовних правил, запис псалтиря, молитв вечірніх і утренніх і акафістів. Буває так, що хтось слухає правило по цьому диску. Я вже не знаю, як це сказати. Кощунство, то це більше як кощунство, це гріх страшний. Треба молитися живим серцем, і живим розумом, і живими устами. Якби це був глухонімий, і ви йому показуєте жестами, це зовсім інакше. Якби це був сліпий, і ви йому толкуєте, розказуєте, це теж. А коли ви і вуха, і очі, і розум свідомий, і ви лінуєтесь самі подвигнути для того себе, щоб помолитися, навіть якщо ви неграмотний, то це не оправдує вас, що ви слухаєте правило, молитовні молитви, акафісти, канони чи псалтір по диску. Треба молитися. Так, акафіст, записаний на диск, я пригадую, років 20 тому назад, ще перед розпадом Радянського Союзу, ходив акафіст на дисках, тоді на таких бабінах ще великих касетах Троїці Сергієвої Лаврі, записаний акафіст Божої Матері, на розпів співав хор студентів і хор монахів. Читав тодішній намісник, отець Олексій, він тепер митрополит Алматинський, дуже гарним голосом читає і дуже гарно співають. Без сліз не можна слухати той акафіст. Якщо такий акафіст ви схочете послухати в воскресний день, після службочки, так, щоб провести просто день у богомислії, то це, звичайно, корисно. А якщо ви так робите, що вже не хочете молитися самі, не відкриваєте молитвенник, а тільки включаєте ваш диск і слухаєте готові молитви, то це не приймається, це не молитва. Молитва – це є подвиг. Треба спонукати себе, інколи заставляти себе, щоб молитися. Ви погляньте, як часом буває. Як не молишся, то й в голову нічого не лізе. А тільки станеш на молитву, звідки береться, як стріли у голову, то те, то інше, то ще щось-небудь. Іде, йде, де воно береться, звідки воно йде, чого воно йде, що воно чіпляється за нас. Дьявол бореться, дьявол знає, Що молитва нас освячує, піднімає, духовно нас удосконалює. Через те дьявол старається збити пил гарячої, сердечної, щирої або покаянної, слізної нашої молитви. Тому, дорогі браті і сестри, стараємося молитися живим словом, живим духом. Всяка душа Святим Духом живиться, а чистотою возвішається священно тайні. Тому будьмо, дорогі браті і сестри, мудрими. В православній церкві мертвий голос не вживається. Вживається живий голос для Божої слави. Тому в православній церкві нема органів під час богослужіння, а тільки людський голос, нема іншої музики, а тільки людське слово для слави свого Творця. Тому хай милосердний Господь приймає наші молитви від наших простих і щирих, добрих, віруючих сердець.
Слава Богу, дітки!
Навіки слава Богу!
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Кожен з нас щороку святкує чудове свято – іменини, або, як кажуть, День Ангела. Назва іменин вказує нам про те, що в давнину інколи святих покровителів називали ангелами. Проте не треба плутати святих покровителів з ангелами-охоронителями, які посилаються в день хрещення для опіки та охорони людей. Традиційно День Ангела святкують в той день пам'яті святого покровителя людини, який слідує відразу за днем народження.
Я теж так святкую. Мій день народження 8 листопада, а на третій день іменини, день пам'яті святої преподобномучениці Анастасії Римлянки.
А мене назвали в честь святого Дмитрія Ростовського, день пам'яті якого святкували в день моїх хрестин.
В давнину іменини вважались важливішим святом, ніж день тілесного народження. Крім того, в багатьох випадках ці свята майже співпадали, тому що за традицією дитину хрестили на восьмий день після її народження. Під час хрещення вибирали імена за церковним календарем. За старим звичаєм вибір імені обмежувався іменами святих, які згадувалися в день хрещення. Пізніше старий звичай відійшов, і батьки почали вибирати імена за особистим смаком.
Батюшка, а чому так важливо назвати людей в честь якогось святого?
У кожного з нас є ім'я. Часто ми його отримуємо на честь наших бабусь і дідусів або наших родичів. Але перш за все імена нам дані на честь святих людей, яких ми називаємо угодниками Божими, які постійно стоять перед лицем Божим та моляться за всіх нас, а особливо за тих, які носять їх імена та просять в них допомоги.
А мене бабуся навчила молитві до моєї угодниці Божої. Кожного ранку я звертаюся до неї з такими словами: «Моли Бога о мне, святая угодница Божия, преподобномученица Анастасии, яко аз усердно к тебе прибегаю, скоро помощница и молитвенница о душе моей».
Молодець! Ми завжди повинні молитися до своїх небесних покровителів, а також брати з них приклад, адже кожен з них своїм життям прославився перед Богом.
Мій небесний покровитель – святитель Димитрій, митрополит Ростовський, народився недалеко від Києва в благочестивій сім'ї і виріс глибоко віруючим християнином. Навчався в Києво-Могилянській колегії, де вперше відкрилась його обдарованість і незвичайні здібності. Через деякий час він прийняв монашество. Протягом декількох років Димитрій подвизався в різних монастирях і храмах України, Литви та Білорусії. В цей час йому було доручено написання життя святих. Ця робота вимагала надзвичайного напруження сил. Потрібно було зібрати і проаналізувати велику кількість різноманітних джерел і викласти їх мовою достойною і зрозумілою всім віруючим. Божественна допомога не залишала святителя протягом його 20-річної праці. За словами преподобного, душа його наповнювалась образами святих, які укріпляли його дух і тіло, вселяли віру в благополучне завершення його благородної справи. Для всіх православних християн він є прикладом святого аскетичного життя.
А моя свята Анастасія Римлянка з малих років виховувалася в монастирі біля Рима, де й прийняла монашество.
Вона була дуже красивою, і багато знатних римлян просили її руки, але Анастасія всім відмовляла, бажаючи залишитись нареченою Христовою. В цей час імператор Декій розпочав жорстоке гоніння проти християн. Святу Анастасію примушували зректися віри розп'ятого Христа і принести жертву ідолам. Але преподобна мучениця залишилася вірна Господу, незважаючи на жорстокі тортури.
Ви молодці, що ви знаєте про життєвий шлях своїх небесних покровителів, адже вони являються прикладом нам для наслідування. А на завершення я ще хочу додати, що святкувати свої іменини потрібно перш за все з молитвою. Цей день потрібно прийти в храм Божий, обов'язково приступити до сповіді, щоб очистити свою безсмертну душу. Пізніше на літургії причаститися тіла та крові Христових і подякувати Богу за все. Потім, звичайно, можна розділити цю радість своїми друзями та знайомими за святковим столом. І пам'ятаємо, що цей день для нас особливий. Недаремно його називають другою Пасхою.
Любімо один одного. Так вчить Спаситель. Святий апостол любові на старість своїх літ теж всім своїм життям Іоанн Богослов промовляв до своїх чад: діти, любіть один одного. І ми сьогодні теж посередництвом телебачення закликаємо подібно Спасителю, подібно апостолу Іоанну Богослову. Дорогі телеглядачі, любіть один одного. Коли ми будемо любити один одного, ми виконаємо закон любові, закон Спасителя. Залишайтесь з Богом. До побачення.